Україна йде вперед і продовжує вибивати окупантів з рідної землі. Як повідомили у Генштабі ЗСУ, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 26 лютого 2024 року орієнтовно склали 410 тисяч 700 осіб особового складу. За добу ліквідовано 880 росіян. Танків ворога знищено 6555 штук, за добу – 13. Бойових броньованих машин українські воїни спалили 12 тисяч 478 одиниць, 37 за добу. Артилерійських систем російська армія втратила 9 тисяч 993 штуки. За минулі 24 години – 12 одиниць. РСЗВ знищено 1000 штук, одну за добу. З засобів ППО вторая армія міра не дорахувалася 686 штук, за добу – 2. Літаків, які вже нікуди і ніколи не полетять – 340 одиниць. А от гелікоптерів збито 325 штук. БПЛА оперативно-тактичного рівня ворог втратив 7707 одиниць, 26 минулої доби. Крилатих ракет, які окупанти запускали по українських містах та селах, збито 1910 штук, 3 минулої доби. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено 25 одиниць, а також знищено один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн ворожа армія втратила 13 тисяч 37 штук, 26 за минулі 24 години. А спеціальної техніки ворога спалено 1580 штук, за добу – 2. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!